Театр на Чайній змінився. Слухайте, я не знаю, як точно відповісти на це питання, але я думаю, що сильно. Починаючи від формату, ми повернулись до камерності. Це дуже гарний формат, він нам дуже підходить. Ми скучили по ньому. Ми ж раніше грали тільки так, дуже близько до глядачів. Тут це навіть ближче до глядачів. Як кажуть актори, бо я не граю, це зовсім по-новому і незвично навіть. Але справляються. І нам підходить те, що ми старі друзі з Михайлом Тростянецьким, це керівник театра Ковальський. Він дуже любить нас, ми дуже любимо його. Квитки викупляють тьфу-тьфу-тьфу, дуже гарно, але, звісно, ну, не на всі вистави. Якісь вистави глядачам подобаються, якісь ні, тому що більш за все до нас ходять наші старі глядачі, які полюбляють нас, тому вони знають, на що вони йдуть. Глядачі ходять на все, як і раніше. Дуже, дуже важко вияснити, що вони зараз хочуть. Бо це таке питання, ви знаєте, що зараз взагалі треба публіці. Що взагалі, про що взагалі театр може зараз спілкуватись? Я гадав, що всі хочуть трохи відволіктися від цього, але виявляється, що далеко не всі. Наш режисер з Херсону, який приїхав, Євгеній Резніченко, він взагалі нічого... Ну, він хотів ставити нову виставу, і він хотів розповідати про біль, про свою біль. Можливо, я його трохи не так інтерпретую зараз, він потім мені скаже, а вже ж. Але він хотів розмовляти про свою біль. Я так це бачу. А я, наприклад, ні. Тому вже виникають спори. У глядачів Не виникають. Вони що хочуть бачити, то і бачать. На те і ходять. Ми проводимо щомісяця вистави для біженців з Херсону, з Миколаєву, з Маріуполю бували, з Східу. І організатор цієї компанії дуже просить мене завжди вибирати виставу якусь, на якій можна посміятись, на якій можна закохатись в акторів, де можна закохатись в персонажів, і де можна щось йти з дуже гарним настроєм, потім розповідати там вдома ще. Вони не хочуть бачити щось вразливе для душі. І ми підбираємо для них вистави згідно з запросом. Це дуже важко виокремити реакцію на ті або інші репліки, або в цілому на виставу, якщо казати. Мені здається, що не змінилося. Як би це дивно не було, але не змінилося. Якщо це комедія, люди сміються, як і раніше. Якщо це трагедія або драма, або трагікомедія, вони точно так і сміються, і потім плачуть, і потім ще раз сміються. Але я не замислювався над цим питанням, ви розумієте? Можливо, після того, як ви запитали, я буду виокремлювати це. Тому що зараз, от ви сказали, і я подумав про смішну академію, яка була. І мені здавалося, що люди просто вмирають від сміху. Просто вмирають. Раніше так не було. Раніше це був широкий формат на великому залі. І я не пам'ятаю таких возгласів. А зараз це дуже було смішно, навіть для мене. А я бачив цю виставу вже разів 20. Можливо, формат змінює. Можливо, не війна змінює, а формат сам. Тобто, коли я граю от в 30-40 сантиметрах від тебе, то це інша реакція. І у глядача, і у мене.
Такі події не можуть не віддавати якогось сліду. Тому я вважаю, що щось зміниться. Навіть якщо Олександр прийде і скаже: нічого не міняємо. Щось зміниться. Ми, можливо, поки Олександр на війні і захищає нас, можливо, він думає вже про якусь виставу, як режисер. І коли він прийде, вернеться, то у нього відразу буде готова вистава. Тому, можливо, у нього є відповідь на питання, про що ми можемо зараз розмовляти з глядачем, що зараз потрібно.